Фестиваль, організований фондом олімпійського призера з плавання Дениса Силантьєва, відбувся вшосте. В центрі уваги школярі і діти з вадами здоров'я. Підтримати талановитих дітей та підлітків прийшли зірки шоу-бізнесу.
Сьогодні, коли ми переживаємо такі нелегкі е, часи в Україні, такі зазнаємо тортури, і всі ми хвилюємося страшенно, коли ж настане мир, то мені здається, що дітей якраз в першу чергу мають почути ліпше, ніж політиків.
Донька Ольги Сумської Ганнуся, до речі, була серед учасників хорового виступу. У творчих номерах взяли участь не тільки діти українських зірок, але й, як виявилося, політиків.
Выступает даже вот в ансамбле «Дорадо», я сегодня узнала, сын президента, мне сказали. Оказывается, э, такие талантливые дети у наших президентов, это, нашего президента, это здорово. Э, Порошенко.
Утім, головна увага до вихованців інтернатів. Подарунки від почесних гостей отримали переможці номінації «Спорт, музика та мистецтво». Зокрема, чемпіон України з плавання Станіслав отримав приз від самого Дениса Силантьєва.
Гордість відчувалася якась.
І що плануєте далі?
Ну, продовжувати зма- тренуватися.
Регулярно мы, да, делаем мероприятия, конечно, и все они направлены в основном, конечно, для детей. То ли оздоровление детей. А, Знаете, мы стараемся делать наши проекты, которые не только их укрепляют физически, но и духовно.
Про заохочення талановитої молоді організатори подбали добре.
Всем приготовила сладости. А особым деткам дополнительные подарки и ювелирные украшения, и магнитофончики, ну, всякое-всякое.
Але провідною темою дитячого свята став мир і спокій в Україні. Його прагнуть і маленькі, і старші. Что бы ты могла пожелать Украине нашей?
Что они были счастливые и хорошие.
Миру між країнами, щоб вони ніколи не були посорені.
Миру і спокою. Нам хочеться дивитись за вікно і бачити, що все добре.
Щоб країна була, ну, як і завжди, незалежна та щоб ніхто не воював на нашій землі.
Щоб країна була щасливою і здоровою.
Долучаємось до побажань миру і ми, Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».